Колії це хорошо, але навігація повинна бути. Ось. Видно так. Поїхав по колії сюди. Дивлюся, ну, думаю, чи глючить так він уже. Вийшов, перерахував, а не п'ять, а шість сівалок лишив. Тому по навігації все одно орієнтир є. Тепер йду, зараз закриваю ще одну сівалку посередині. По коліях, звісно, класно, але без е, цієї системи працювати незручно. Тому що і норма, і все, я от поставив сто тридцять літрів та й працюю собі. Це сьогодні нормально працювати. Тільки закінчив одну ділянку, ось, став переїжджати на іншу, тут і дощ почав спрячати. Його не буде, це не дощ, це так. Ось тут соя наша. Ну, і що? Раніше проблем з цим у нас не було. Я завжди працював, а сьогодні вже два рази в мене таке. Швидкість бачите, яку лупить? п'ятсот шістдесят кілометрів, і воно добавля, добавля. Зараз виключу, стане на ноль і знов піде. І оце що з трактором? Коротше, тривога почалась, видно. Ну воно не завжди при тривозі. Не завжди. Ну, що, не буде мучить, як то кажуть. Води в мене півтори тони. Так. Мабуть, це надовго воно. Це я так сюди всього попроводив. Антена це в мене йде тут. Провода заходять. Блочок цей не розкладав, просто лежить. Тепер же цією штукою я розкладаю крила. Хорошо. Знову йду. Це вже на полі тут грязне кожен рік. Свіріпи повно. Ось наша межа моя заросла бур'яном. І хто як, ну як, які методи це по краю відходить. Я придумав отаку фішку. Бачите? Цепляю на край крила, форсунка далі не б'є. Все. І видно, де їдеш. Бо все одно так, то факел далі, ближче, крило гойднуло, вище, нижче опустило. А так чітко вообще. Ідеш собі. Ну і по краю стараюсь завжди потихеньку їхати. Маленький тиск. І тоді не такий йде розпил краплі. Ну, тобто не мелка вона, а крупна. І не так її зносить вітром, якщо навіть він є.
Отак пирскаю по просіву йду. Саме хорошо до цього на розворотах, коли розвертаєшся, гарно попадать у ряд. А так, звісно, ловиш, ото бува не туди заїдеш, а тут уже розвертаєшся, бачиш, де тобі заїжджати. Працюю по сої. Так. Ось просів. Воно прискувач. двадцять один п'ятдесят чотири в нас. То тривога не давала, а зараз нормально. Тривоги нема. <clears throat> Лобода. один і сім літри я тут даю десь так. Тому що лобода. Воно тут навключало, зараз, мабуть, секції будуть виключатися. Оп, бачите, виключилось. Та виключилось. Приїхав допрацьовувати по сої бризгать, і знову у нас така проблема, якби не працює навігація. Не сильно воно і глуше його, вон швидкість там три і три кілометра показує. одинадцять супутників ловить, але все одно, ну, це неправильно. Якщо ввімкнути, та ні, стоїть зараз на місці. Можливо, вже проходить. Зараз вимкнем, перезавантажимо. Ні, все одно, я стою на місці, а він кудись їде, бачите? Якщо вмикаю, він малює, я стою, ось нікуди ж не їду. Це не варіант. Як можна вийти з цієї ситуації? Вимикаю антенну. Заходжу в налаштування, норма виливу. Тут ставляю максимальна швидкість шість кілометрів. Тут ставляю один, це тестовий режим виходить. І що я буду робити тепер? Тепер я буду працювати в тестовому режимі. Вмикаю всі секції, так? І потрібно мені рухатися зі швидкістю шість кілометрів.
Можна ставити сім, там, ну вісім, да, от максимальна швидкість це буде та швидкість, якій буде система під цю швидкість налаштовувати норму вилива, так? Я зараз по кругу обійду із швидкістю шість кілометрів, щоб там мені не кружлять. І якщо захочу, я перелаштуюсь на швидкість, яка мені буде зручна. сім, там, вісім чи незалежно, так? Все, тепер отут літри я поставив сто тридцять, скільки треба. Вмикаємо. Мінімальна швидкість там, все. І технологічні колії у мене є, їхати видно куди. Але система не буде малювати мені, де попирскане, де ні. Це вже якби я буду сам дивитися. І секції також вона не буде виключати. Хіба що в ручному режимі я зможу це все робити, виключати, вмикати. Норму вона буде тримати, норму я можу змінювати і все. Секції, коли вимкну, вона також буде зменшувати норму. Ну, то есть, норма буде та сама, але зменшувати на вісімнадцять метрів, там робити там наполовину чи як. Це все працює. Виходить, воно працює як звичайне, те, ну, як звичайна система, коли раніше я так працював. Да, це незручно, я вже привик, що посекційне відключення і все, але раніше працював так. При цій ситуації це і так добре, що я можу все одно заїхати і працювати, хоча навігація не працює. Ну, отаке. І отак заходжу в технологічну колію, тут ніби вмикаю, він пише, що мало норма, і ось вмикнув оприскувач і поїхав. Тут гоні в мене короткі, а так виставляємо шість кілометрів. Я знаю, що воно совпадає з оцим приблизно. І норма літри воно рахує, бачите. І зменшується в баку, це все працює. Отак він виходить. Звичайно, я ж кажу, привикаєш до хорошого, воно саме вимикається, але тут і так видно. Тут чотири сівалки оціяних, а оприскувач він на п'ять. Ну, тому приходиться вручну вимикати. Доїжджаємо так приблизно. І все. І воно знову пищить, ЗЗР менше норми. Так, коротше, що я, поки відео вам знімав, повернув не туди. І от йо-майо. А в мене, мабуть, там уже й нема прохода. І ось видно, одна, дві, три, чотири, п'ять. Зараз ми сюди порахуємо. Одна, дві, три, чотири, п'ять. Так, тут уже все в мене попирскане. Все, їдемо назад. Сліди тільки натопчу. Один, два, три, а ми ні. Тихо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Неправильно. Значить, поки знімав, забалакався. Ну що, тут дві секції можна точно перекрити, бо крило вже он достає до мого сліда. А ця сторона пирскає, працює. Да, без навігації якась не то. Ну, отак в ручному режимі і працюю. Тут а, без змін. Прискувач пирска. Ось моя колія. Так двигає. На краях вимикаю сам. Да, десь косяки, там уже страхується, по-любому буде перевитрата. Ну, лучше так, чим ніяк. А що робити? Це жовті форсунки звичайні, не інжекторні. Зараз вітру нема, перемкну. Норма виливу сто тридцять літрів. В основному працюю інжекторними, бо вітер, а сьогодні вітру немає, хорошо. Вон дерева стоять взагалі не коли. Ну і оце плюс до цих колій, да? Не треба не рахувати нічого, ти заїхав. Наче знав, що це от будуть такі проблеми у нас з навігацією. До цього ж не було, все добре, все працювало. Ну, отак працюю по кукурудзі. Той підвів, а цей оце в міжрядку, бачите як? Якраз тик-утик. Ну нічого, рядки не топче, кой де бува кукурузинку придавлює, а так нормальок іде. Там теж проходить. Тобто можна. Можна працювати. А що робити? Да, не так швидко я йду, тому що, ну, чим швидше, тим дужче ж буде ясно, що воно це все управління і все. Отак приходиться працювати, якщо той трактор підвів. Нічого страшного в цьому нема. Да, хожу ось до шести кілометрів. Бо і форсунки не перемикався, я не думав, що він так проходить. Можна і швидше, ну ладно. Площа тут, ну хай на півгодини я буду довше працювати. Кукурудзка у нас, звісно, не дуже якась така. Взагалі тут подходила погано, чи, чи пожерло її щось. Скоріше, по краях от хороша.
Зараз, бачите, коли нема тривог, їду я слід у слід, тому що тут воно косяки виходять по рядках. І я хочу, поки є, нема тривоги, відійти одну сторону тільки що, щоб сам система повиключала мені перекриття. І з тієї сторони одійду. І трактор отак їде. Все чітко показує. Коли, звичайно, тривоги, тоді... Оце я вже проїхав, рядочки стоять, все нормально. Тепер зараз з тієї сторони розпочну і буду рухатись сюди. Такий бур'ян уже тут. По гербіциду, коротше, я тут наколошматив. Не знаю, мой кукуруза ляже. Ну, побачимо. Якщо все вийде, покажу. Якщо ні, <laughs> то ж покажу, щоб такого не робили.